Добрий день, з вами Ольга. Коли у горщику своїх орхідей ви побачите ось такі біленькі, кругленькі цяточки, не треба панікувати. По-перше, це не хвороба і це зовсім не яйця павуків, бо дуже часто є така думка, що такі кругленькі маленькі цяточки – це яйця павуків. Ні, це ніякі не яйця, це такий вид грибів. І гриби з'являються, тому що субстрат не стерильний, і він не має бути стерильним, бо якщо він буде стерильним, то не буде зовсім рости наша орхідея. Я вперше взагалі приблизно рік тому назад побачила такі грибочки ось на оцій орхідейці. Я знала, що якщо з'являються такі грибочки, то це в будь-якому випадку буде йти до того, що треба буде пересаджувати, тобто змінювати субстрат. Але так як цю орхідейку я пересаджувала зовсім недавно, самі ці грибочки, вони не шкодять орхідеї. Вони будуть шкодити тільки тоді, коли їхня популяція буде вже занадто велика в горщику. Вони заповнять всі пустоти, які є, до корінчиків орхідей не буде потрапляти повітря. І тоді у нас можуть почати загнивати корінчики. І тільки тому кажуть, що від грибів гниють корінчики. Ні, від самих грибів не гниють. Гниють від тільки того, що дуже велика популяція грибів, і вони заповнюють пустоти і забирають все повітря, яке б було призначене для наших корінчиків. Я слухаю багато думок, багато порад, але я дуже часто перевіряю на собі, на своєму власному досвіді. Тому я вирішила спробувати ось у цю свою орхідейку пролити Магнікур Energy. Я його переливала, тобто десь поспіль 3-4 полива були Магнікур Energy. Коли у мене вже з'явилися на другій, на третій орхідейки ось такі грибочки появилися в горщику, я вже бачила, що від Магнікура Energy немає ніякого результату. І в мене був такий фунгіцид Фізан. Я вирішила спробувати ось на цьому такому грибочку маленькому. Я вирішила, проводила експеримент. Я поспіль місяця півтора-два поливала ось у ці дві орхідеї. І потім вже ж почала, і коли я знайшла на цих двох орхідеях, тобто я почала на оцій орхідейці, яка була після Магнікура, теж її поливати фізаном. І дивіться, результат мені дуже сподобався. Минуло 3 місяці відтоді, як я почала поливати свої орхідейки фізаном. Ось дивіться, який горщик. Це цей горщик, який був, спочатку я його поливала Магнікур, а потім Почала поливати фізаном. І дивіться, яка тут ситуація в горщику. Ще де-ніде є, ось бачите, десь ще трошки проявляються, є такі ще біленькі, але загальна картина, те, що я бачу, він не розповсюджується і, бачите, він підсихає цей грибочок. В цьому горщику це перший результат, і нарешті вони дали мені квітконосики, ця орхідейка дала. Друга орхідейка, теж тут фізан. І дивіться, я собі робила такі поміточки, де були в мене, десь бачу, потрошки проявляється, але немає такої прям кількості, як тоді від початку, що прям скрізь-скрізь. Тут ситуація така є, але невеличка, і я не бачу такого великого масового розповсюдження. А ось оця орхідейка, все як було, я не бачу. Бачите, вони як були такі білі, видно, що вони живі, але все одно вже в них такий стан не прям ярко-білі, і я розумію, що вони потрошку теж починають, ось видно, всихати. Ось тут, бачите, активні. Тобто я ще продовжую поливати ось ці три свої орхідейки фізаном. Дивіться, зараз вже буду поливати чисто водичкою, тому що я бачу, що ці, бачите, грибочки, вони попідсихали. Все, ці білі цяточки, тут, де було все обведено. Тобто я зараз вже можу зробити висновок, що фізан працює. Дійсно, я от магнікур мені не сподобався, а фізан це взагалі він, ну, видно, воно не збільшується, вони підсихали. Поки що це перший горщик, який я поливаю чисто водичкою. Дивіться, перестала поливати фізаном і знайшла ось таку прям пліснява грибничка, не знаю. Ось оце орхідейку, якій я 5 місяців тому, навіть уже майже 6 місяців тому, змінила субстрат. Дивіться, листячко вона ростить, маленьке, новеньке в неї, ці листочки маленькі. Ось цими листочками я її саджала. Дивіться, коренева система. Видно, що в горщику все в неї файно, гарно. Дивіться, коріннячко чудове, мені подобається, є деякі пустоти. Я не бачу цих грибочків. Зміна субстрату, все допомогло, ідеально спрацювало. Тепер в мене є ще дві інші орхідейки, дивіться.
Я їх уже давним-давно поливаю просто звичайною водичкою, але дивіться, колонія все одно вже почала трошечки розповсюджуватись. Бачите, ті місця, де було або ось так засохло, бачите, або зовсім уже і не видно, що десь там щось було. Бачите? Ну, така ситуація собі, скажімо так, все одно, або мені треба буде, знаєте, як я вже знаю, що фізан допомагає. Поки що ситуація не прям така критична, і їй це подобається. Корінечко, бачите, активне. Вона, до того ж, бачите, тут нарощує нові корінчики, вона ще квітне, ось є, доквітає зимове квітування. Зелена маса в неї гарна. Ось іще одна. Тут взагалі, дивіться, ситуація вже прям масово пішло. В принципі, якщо я зараз, тут, бачите, я бачу, я знову почну поливати фізаном ось ці дві орхідейки, то популяція призупиниться і ще деякий час можна залишити в цьому субстраті цю орхідейку. В принципі, ми можемо контролювати за допомогою фізана, але від того, що нам треба поміняти субстрат, ми від цього нікуди не дінемось. Якщо ми хочемо, щоб наші орхідейки були в гарному доглянутому субстраті і з часом не почали ці гриби заповнювати повністю весь простір горщика і так, щоб наші орхідейки не почало гнити корінечко. Дивіться, яка неймовірно гарна квітуча рослинка. Це є літнє квітування, і вона квітне дуже гарно. Я дуже нею задоволена. Дивіться, це неймовірний бігліпчик. Листячко вона новенька ростить, тобто орхідейка себе гарно почуває. Гриби в малій кількості зовсім не впливають на якість життя наших орхідей. Вирішувати тільки вам. Ідеальний варіант – відразу взяти і пересадити вашу орхідейку. Змінюю їм субстрат. Якщо це зовсім недавна посадка, по якійсь той причині ви не можете пересадити відразу, але ви не хочете втратити рослину, не втрачати її коріннячко, і ви хочете, щоб ваша рослинка квітла, щоб вона себе гарно почувала, тому спокійно берете і можете використовувати фізан. Можливо, ще якісь фунгіциди будуть працювати, але взагалі я чула, ніякий препарат не працює на ці гриби. Ця орхідейка відквітне і, скоріш за все, я цю орхідейку пересажу в інший субстрат. А з цією орхідейкою взагалі б ідеально її було помолодити. Я всім бажаю гарних, пишних квітувань ваших орхідеїк. Бажаю, щоб у вас ніколи з ними не було ніяких проблем. Бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!